Самотність – це той стан, який обов'язково треба прийняти і полюбити. Це один з найресурсніших ваших станів. Зараз поясню чому. А поки підписуйся на канал, я ділюся цікавими фішками для щасливого і гармонійного життя. Самотність – це не про те, що ви все своє життя маєте залишатися сам на сам. Це стан, який насправді допомагає вам у різні етапи свого життя краще зрозуміти себе, краще відчути свої справжні емоції і почуття. Самотність сама по собі дає можливість розкрити свій ресурс і потенціал саме через те, що ви змінюєте фокус уваги ззовні на себе. Ви повертаєте всю свою увагу, всю свою енергію на ті переживання і емоції, що є у вас всередині, для того, щоб відчути, для того, щоб розібратися, для того, щоб зрозуміти. Коли ви займаєтеся собою, коли ви духовно зростаєте, коли ви маєте гарний зв'язок зі своєю душею, зі своїм духовним серцем, ви примножуєте свою енергію, ви ніби розпалюєте багаття всередині себе, і ця енергія постійно акумулюється саме через те, що ви йдете своїм шляхом, через те, що ви чуєте себе, прислухаєтеся до себе, своєчасно коригуєте своє життя, робите правильні висновки і таким чином правильно виконуєте свою життєву місію. Тому моя порада з особистого досвіду, з досвіду роботи – не бійтеся самотності. Дуже часто простір навмисно залишає нас без відносин, без підтримки, саме для того, щоб ви залишилися сам на сам. Скільки б ви не бігли від себе, скільки б часу ви не намагалися оточити себе безмежною кількістю людей, роботи, прийде час, коли вам все одно прийдеться розібратися зі своїми справжніми почуттями, зі своїми справжніми емоціями. Тому не бійтеся цього стану. У певні періоди вашого життя це справжнє спасіння і можливість духовного розвитку. Став лайк для енергообміну, якщо інформація була корисна. Приходь на консультацію, якщо відчуваєш у цьому потребу. І ще обов'язково побачимось.